Згадали всі люди раптом про те, що вони патріоти. Згадали про вишиванки і про червоні чоботи. І якось так сумно стало, усі неначе поснули. Такі усі патріоти, та бути людьми забули. Так люблять усі державу, та сміття під ноги кидають. Говорять про волю і силу, про людяність забувають. Кричать люди «Слава народу!» Та слава така кривава. Розказують, що ми єдині, та в світі про нас інша слава. Такі люди в нас розумні, коли святкувати Різдво знають. Але якось дивно, що люди і Бога у серці не мають. Такі усі патріоти, як правильно вони знають. Такі сильні, вільні, розумні, та бути людьми забувають. Я не хочу бачить героїв, тих, що в трунах додому привозять. Я не хочу бачить жінок, тих, що чорну хустину носять. І не хочу бачить дитину, що без батька мале виростає, і щодня у своєї мами «Де ж мій тато?» зі слізьми питає. Я не хочу знати, що люди над чужою смертю сміються. І не хочу бачить, як люди за неправильну віру б'ються. І не хочу чути сирени, що так гучно і часто лунають. І я хочу забути, що люди одне одного убивають. Хочу завтра раненько проснутись і дізнатись, що це закінчилось. І вщипнути себе, і зрадіти.